Повстанем, браття, за Україну нашу неньку, піднімем прапор наш, щоб було видно здалеченька. Під синьо-жовтий стяг єднаймося народом цілим. Вкраїна наша не загине, і ми в це твердо вірим. У те, що пращури боролися до самого скону, не підпустивши ворогів до нашого дому. Це ті, хто дали нам життя, подарувавши свободу. Відстоїм наші права, відстоїмо з народом. Ти озирнися навкруги, це наша батьківщина. Тепер задай собі питання, хто твоя родина? Чи то для кого предки наші полягли, ти промовчи. Відповідь на це прекрасно знаєш ти. Ми суверенна держава, менталітетом безмежна. Ми є єдиний народ, так віддамо належне за те, що ми є українці, і це є наша доля. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Немає часу, Україно, тобі сумувати. Піднімайся, напевно, досить спати. Ми тут для того, щоби підняти ваші руки. Ти відчуваєш у своєму серці стукіт. Мільйон сердець, одне биття. Україна одна і на все життя. Прислуховуйся, і ти почуєш все, як і в тобі також Дніпро.
Ще раз і пробувати якраз по тих речах. Щось.
Так, а я тобі дам буде на симуляторі.
Так. Я тобі симулятор дам, ти собі прошиєш програмку і будеш літати на ньому. Все, маленький літачок, включи передачу сам. Включи передачу, включи кнопку. Включай, кнопка посередині велика. Так, все. Включай борт. Бери передатчик. Передатчик в руки. Ближче стань, Ігор, ближче. Ближче до нього, до Сереги. Ще ближче. Провір все. Добре?
Поїхали. Все, сади на посадку. На посадку. Добре, проти вітра. Добре, добре, сади, сади. Сади, сади, сади. Добре, добре, добре. Молодець.